Ольга Деркач стала другою військовою Збройних сил України, яка публічно заявила про сексуальні домагання.
Не тільки по відношенню до мене, він дозволяв, я ж кажу, і жінок зранку там цілувати, обнімати. Якщо ти приходиш в кабінет, він дозволяв собі там трогати, обнімати, там під одяг засовувати руки, навіть таке дозволяв.
За 25 років жінка дослужилася до звання підполковника. Нині 43-річна військова керує відділом фінансового забезпечення у Чернігівському військовому комісаріаті. Ольга хотіла і далі спокійно виконувати свої обов'язки, утім терпіти сексуальні домагання, які тривали роками, вже не могла.
Такі натяки весь час сексуального характеру, що про те, що там болить голова, це від того, що в тебе недостатньо сексу в житті, там сексом все лікується у жінок, там. Ну і більш там грубіші такі, ну, тема така була.
Як розповіла Deutsche Welle Ольга, усе почалося 5 років тому, коли керівником військкомату став полковник Олександр Криворучко.
Зразу було видно, що він такий охочий до жінок. Ну, я бачила, що він там ходить, всіх цілує. Він якось там намагався мене. Я кажу, мене не треба, там, він всім подобається. Я кажу, це дуже добре. Всіх два рази мене не треба цілувати. А як він став військовим комісаром, я зрозуміла, що мені ближче і тісніше треба з ним співпрацювати. Ми з ним поговорили, розставили точки над «і», що служимо без всяких цих. Я сказала, где работают, там не спят, где спят, там не работают. Що це мій принцип. Да, все добре. Тоді пройшов деякий час, я дивлюся, якась так поведінка змінилась, щось це. Каже, я придумав.
Через те, що Ольга не приймала такі залицяння, мусила роками терпіти критику начальника та погрози зруйнувати кар'єру. Після останніх прилюдних образ з боку керівника жінка потрапила у госпіталь, де не витримала і про все розповіла.
І в госпіталі вже ж сказала причину, що кажу, конфлікт службовий, кажу, та ні, не службовий. І от воно якось сказала слово за слово, я не думала, що воно так от піде наверх ці всі. Матеріали цієї службової перевірки направили в поліцію. Коли в поліції почали дорозслідування, я зрозуміла, що ну де спасіння, тільки вже в поліції, якщо дійсно щось розслідують, може дійсно якийсь буде захист там. Написала заяву.
Для Ольги боротьба із сексуальними домаганнями на робочому місці у правовому полі лише починається. Нині справу розслідує поліція. Адвокатка Ольги Тетяна Веремій обережно говорить про перспективу слідства.
Я не можу сказати, що ці обставини замовчуються самим же Збройними силами України. То все ж таки у нас є надія, що справа дійде до суду, і підозра буде підписана, і вручена буде, тому що доказів у нас, Немало, немало.
Справу вже перекваліфікували з першої частини 154 статті Кримінального кодексу на другу частину, де йдеться про службову залежність від кривдника. Саме за такою статтею мав би бути притягнутим до відповідальності інший ймовірний антигерой ЗСУ – полковник Віктор Іванів. 2 роки тому його публічно звинуватила в домаганні лейтенантка Валерія Сікал. Він пропонував жінці розважити та задобрити не лише себе, але й інших військових, вимагав роздягатися, пити з ними алкоголь. Попри свідчення Валерії, справа досі не потрапила до суду, а самого підозрюваного просто перевели на іншу посаду.
Прокурор не бере на себе цю відповідальність. Він і не закриває справу, і не вручає підозру. Він просто, оця бездіяльність, яка призвела до того, що Іваніва вже не можуть притягнути до кримінальної відповідальності, тому що строки притягнення закінчились. Тільки виключно через те, що прокурор довго думав, які вказівки написати ще слідчому для того, щоб слідчий щось вирішив.
Адвокатка Анна Брицька не раз писала звернення в ГПУ, де вказувала на бездіяльність прокурорів у цій справі. У відповідь отримувала відписку про те, що офіс вживає все необхідне для неупередженого розслідування у розумні строки.
Що вони називають розумними строками? Ну, як на мій погляд, 2 роки – це занадто великий час, це нерозумний час, це недопустимий час, це просто час, який це такий цинізм і знущання щодо моєї клієнтки як потерпілої в даній справі.
Чому резонансні справи замість того, щоб отримати ефективне розслідування і вирок у суді, припадають пилом у прокуратурі? Адвокатка каже, що серед іншого прокурори віддзеркалюють ставлення суспільства, яке нерідко вважає, що в подібних випадках винні жертви. Не так поводилися, не так посміхнулися і спровокували кривдників. Через суспільний осуд, власне, не кривдників, а саме жертв, ті й не готові говорити.
Просто нема сил плакати від того, що людей вмовляєш, люди тобі починають казати, я не хочу це згадувати. Мене, каже, тільки око перестало смикатися, я вже заспокоїлася, я не хочу це згадувати. Оля, ти мене типа змушуєш. А тоді, коли вони дали ще покази, вони дзвонили і всі, да ну що, умовила, навіщо ми на це пішли, все. Це типа крайній раз, коли ми там згадуємо, коли ми про це говоримо, ми про це не хочемо говорити. Да, було. Підеш говорити, ні, не піду. Чого? Ти що, у мене чоловік, тут у нас місто маленьке, там будуть говорити, в мене там діти, в мене там, ну, так.
Що це означає, на вашу думку, така позиція жінок?
Така позиція, ну, в суспільстві неправильне сприйняття цієї ситуації, цієї проблеми. Неправильне сприйняття. Соромно повинно бути не тим, хто це розказує, соромно повинно бути тим, хто це робить. От і все.
На тиск, домагання і знущання з боку військових командирів до правозахисниці Ольги Решетилової скаржаться не лише жінки, але й чоловіки. Утім, десятки випадків, які могли б оголити проблему насильства в армії, залишаються на рівні обурення у соцмережах.
Кривдники в погонах, вони не стають в армії нерукопожатними. Ще й немає ніякого морального тиску на них. Тобто вони як служили, так і служать. Офіцери з ними як віталися, так і вітаються за руку, і навпаки їх ще й підтримують, що ось коли почалася ця історія з Ольгою Деркач, то я від багатьох офіцерів Генерального штабу чула, ці баби тут понарозводили, ось такі якісь речі. Тобто, чому, коли я запитую, чому ви не реагуєте на цей кейс? Якщо ми будемо на кожну скаргу цих бабів реагувати, то ми дозволимо бабам керувати армією. Ось такі були якісь абсолютно дикі відповіді від, здавалось би, притомних офіцерів.
Згідно з військовим статутом, у разі проблеми на службі військовий має звернутися до свого командира. Є ще гаряча лінія Міноборони, куди теж можна поскаржитися. Однак вона не анонімна, і після звернення інформація одразу направляється до керівника частини, який нерідко і є причиною скарги. Ці правила не змінювалися ще з радянських часів, тож у ЗСУ обіцяють, що в рамках оборонної реформи та запровадження принципів НАТО змінять військові статути і запевняють, що деякі кроки уже зроблені.
Є ради жіночі, є багато, в принципі, інструментів і механізмів, які можуть впливати. Є у нас, до речі, призначений пані Вікторія Арнаутова, яка є радником головнокомандувача Збройних сил з гендерних питань. Вона контролює і відслідковує всі ці моменти, тому робота йде. Такі випадки, скажімо так, поодинокі випадки, трапляються не тільки в Збройних силах, це в будь-яких Збройних силах, в будь-якій армії вони присутні. Тому ми використовуємо досвід такої роботи в інших країнах, вивчаємо їх і за можливістю впроваджуємо.
Зміни мають бути відчутними не лише на практиці, а й навіть у свідомості військових. Утім, до цього ще далеко, каже Ганна Гриценко, дослідниця проєкту «Невидимий батальйон».
Політруки мають якби проводити якусь виховну роботу, да, і от в даному випадку там політрук проводить виховну роботу таким чином, що там у сусідньому підрозділі там когось зґвалтували, то дівчата, ви ж типу не провокуйте, та, щоб з вами такого не було. Тобто, ну, така історія, таку історію нам розповіли. Переважно, якби нам розповідали історії, які не готові поширювати, ну, які респонденти не готові поширювати у деталях, вони якраз навпаки нас просили не вказувати деталі, щоб по цих деталях їх не впізнали, щоб вони з нами поговорили.
Нерідко деякі висловлювання чи вимоги керівників жінки військові навіть не сприймали як домагання чи тиск на них, просто тому, що так заведено. Так підполковник Ольга Деркач лише тепер усвідомила, що нестатутні обов'язки, які мала виконувати на робочому місці, теж зазіхання на її честь і гідність. Наприклад, накривати стіл для керівника, бо так було заведено, чи цілувати його під час шикування.
Всі кажуть, ну ти ж теж на шикуванні підходила там і цілувала його. Ну підходила і цілувала, тому що ти не підійдеш, не поцілуєш. І ти вже день там погано, чи 2 дні погано, він вже на тебе по злому дивиться. А поцілуєш, ти ніби до тебе нормальне ставлення і все нормально в тебе. І ти думаєш, ну не буду собі псувати день. Підійду, як всі, як вівці, підійду, поцілую і все буду, ну, вгоджувати йому. Але ну, тут внутрішньо ти це не сприймаєш.
Ольга Деркач не хоче, аби її випадок кидав тінь на всю українську армію, адже за всі її 25 років у війську він був єдиним, хто так поводився. Тим часом полковник Криворучко, на якого була подана не одна скарга і проведена не одна службова перевірка, пішов у відставку за власним бажанням, з усіма виплатами і навіть подав до суду скаргу про захист честі і гідності. А полковник Іванів і досі обіймає посаду в Генштабі ЗСУ.